Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу, призвавши Ісус 12 учеників своїх, дав їм силу над духами нечистими, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку неміч. А 12 апостолів імена такі були: перший Симон, що зветься Петром, і Андрій, брат його, Яків Зеведеїв, і Іоанн, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома і Матфій митар, Яків Алфеїв, і Левій, прозваний Федеєм, Симон Кананіт, Іуда Іскаріот, що видав його. Цих 12 послав Ісус і заповів, кажучи: до невірних не ходіть і в місто Самарянське не заходьте, а краще йдіть до загиблих овець дому Ізраїлевого, ідучи ж проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне, хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, задарма прийняли, задармо і давайте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.